Доброго дня! Хотів зробити невеличкий огляд Bluetooth гарнітури Nokia Luna або BH 220. Поставляється от в такій упаковці. От так от виглядає. Так, тут от знімається в такому контейнері. От саме гарнітура. Так, давайте подивимося на комплектацію. Різноманітні гарантійні талони, інструкції, інструкція з використання. Так, що знаходиться в коробці? Як ми бачимо, док-станція для зарядки з мікро USB виходом. От така зарядка новенька, біленька з USB. І кабель теж новий з USB на мікро USB для зарядки. Також в комплекті йдуть два от такі насадки, дві, більша і менша. Тут середні по розміру встановлено. Так, давайте знімемо підставки. Ось така гарнітура вставляється для зарядки, заряджається близько 2 годин. Досить вистачає. Заявлено 8 годин в режимі розмови. От, давайте підключимося. Я вже з'єднав її з телефоном, тобто, коли у мене включений Bluetooth на телефоні, я витягаю От. Автоматично під'єдналося зразу. Тобто при вхідному дзвінку ви витягаєте з док-станції, буквально секунду-дві під'єднується і зразу можемо розмовляти, тобто підноситься трубка. Досить зручна, можна змінювати всі вкладиші. От. Досить нормально відчутно співрозмовника, дуже голосний динамік. Тобто я зменшую, от від'єдналося. Я зменшую гучність наполовину, тому що заголосно. От така комплектація. Загалом гарнітурою задоволений. От. Дякую за увагу.